Я прийшов додому, роздягайся.
Апріорі згодні.
Що таке секс?
Акти, прийоми передачі. Ні, значить ні.
Can you blow my whistle, baby?
Значить так.
Ну що, це вже наш другий випуск проєкту Use Up, Sex Up. Перший секс-освітній проєкт у сфері молодіжної політики. Ми розповідаємо, як говорити на складні питання і як говорити про це з молоддю, що найважливіше, навіть проводити про це лекції. І сьогоднішньою нашою спікеркою є фем-активістка та секс-просвітниця Тіна Собко. Привіт!
Привіт.
Слухай, коли ми говоримо про секс-просвітництво і про культуру згоди на секс, що є основною тематикою нашого відеоподкасту з тобою сьогодні, одразу згадується дві тисячі вісімнадцятий рік, Петро Порошенко, зміна віку, а, про те, як і коли можна займатися сексом, акти, розписки. Розкажи, які ти емоції тоді відчувала, тому що я знаю, що медіа розносили це просто всюди.
Да, я прям як зараз пам'ятаю, хоча це скільки вже п'ять років пройшло, коли змінили законодавство щодо теми зґвалтування, і вперше з'явили... Ну, ладно, по-перше, мене дуже бісили всі ці медіа-заголовки, тим паче, що у мене журналістська освіта, і кожен раз я така, блін, друзі, ну це ж журналістська етика, ну що ви пишете?
Mm.
Тобто, да, вони просто роздухали ось ці акти, прийоми передачі.
Клікбейт за клікбейтом.
Боже, це був просто жах, але насправді це був дуже правильний і важливий крок для України, коли ми, це було там вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, коли зміни, зміни в Кримінальному кодексі відбулися. І, по-перше, криміналізували домашнє насильство, по-друге, змінили визначення, що таке зґвалтування. І вперше тоді в Україні з'явилося те, що будь-який секс без згоди – це зґвалтування.
Дуже логічно, що ми би зараз з тобою обговорили те, а що ж таке згода на секс взагалі. Я правильно розумію, що я маю питати згоди в себе, в партнера, в партнерки, а, про те, а, що таке секс, який секс в мене має бути і тому подібне. Ну, що таке згода і як вона має відбуватися?
Е, ну, по суті, це все правильно сказала, що ти маєш питати в ідеалі, а, ну, по-перше, у себе, да, про те, що взагалі мало хто каже, що треба взагалі-то у себе спитати, чи хочеш ти цього і чого саме ти хочеш.
Угу.
А, по-друге, е, да, навіть якщо ви вже там у довготривалих стосунках, стосунках, насправді це не означає, що ви апріорі згодні на будь-які різновиди там сексу або сексуальних практик, або навіть ну, на початок.
Тобто нема такого, да, я прийшов додому, роздягайся.
Ну, інколи є таке уявлення, що якщо ти там у стосунках, або особливо, якщо ти у шлюбі, я пам'ятаю, як я з одногрупниками просто сварилася насмерть про те, що шлюб дає згоду на секс автоматично. Типу, що?
Окей.
Ні. Тобто згода навіть в законодавстві там є прописано, що таке згода, це там, да, усвідомлене а, там, рішення людини на, а, там, доброві... на добровільній основі.
А, що вперше, тобто на людину не має тиснути ніхто, наприклад, твій партнер чи партнерка не має тиснути на тебе, що типа або зараз секс, або я від тебе піду.
Угу.
Типова маніпуляція аб'юзерів.
Або навпаки, знаєш, ти сьогодні посуд не помив, то в нас ще тиждень не буде сексу.
Так, так, це теж маніпуляція, тобто це вже не добровільна згода, якщо тобі якісь умови ставлять.
Так.
Ну і по-друге, ти маєш бути у, так скажімо, чистій свідомості, тверезій свідомості. Я думаю, ми теж будемо про це далі говорити, тому це теж дуже важливо, що
Угу. Угу. Так, ти коли будеш називати якісь терміни, які не дуже популярні, я буду перепитувати.
я буду намагатися спокійно <laughs> говорити.
А, у мене просто... Да, ти, ти сказала декілька прикметників щодо згоди, да, що згода буває різною, то в мене якраз і питання, ну, що, що таке культура згоди в понятті, яка згода буває, да? Тому що я чула поняття часткової згоди, недобровільної згоди, добровільної згоди. Я вже заплуталась і треба мене розплутати трохи.
А, так, ну, культура згоди взагалі з'явилася як такий, а, я думаю, більше у феміністичному колі, але насправді це актуальне питання, і вон, вся ця тема зараз поширюється, і це обговорюють. Блін, навіть цей подкаст, для, це типу супер класно, що це почали говорити про це більше.
Угу.
Культура згоди з'явилася... <laughs> Да, ви молодці.
Ура!
Культура згоди з'явилася скоріше на противагу іншому поняттю, яке теж існує, культура зґвалтування.
Угу.
Культурна, культура зґвалтування – це таке соціокультурне поняття, що означає, що в нашому суспільстві унормоване а, зґвалтування. У нас, як правило, перекладається звинувачення на постраждалу, сама винна, чого ти пішла, а ти ж його дівчина.
Надто коротку юбку вдягнула?
Да, як ти виглядала, у тебе була червона помада. А, мені б зараз точно би сказали, що точно сама винна.
Оу. На наступний подкаст зроблю червону помаду. <laughs>
<laughs> Гарно. От, а по-друге, по-перше, що, да, перекладається звинувачення на постраждалу.
А, окей.
А по-друге, у нас, як правило, фокус теж він знімається з кривдника. Тобто, як правило, якщо там якась, навіть в медіа з'являється тема, когось зґвалтували, як правило, говорять про кого? Не про насильника, не розказується про його портрет, як він виглядав, чому він це вчинив, не розглядається його, а, там, не знаю, моральні, да, моральна якась дилема, чому він пішов в цей парк вночі, а не вона чому там бігала.
<laughs> Про жінку. Так. Чому він був в червоній помаді? <laughs> Так.
У нас повністю все сконцентроване на постраждалі.
Угу.
І вся культура, ну, ви можете подивитися фільми, пісні, навіть в піснях дуже часто співаються про те, що там, не буду цитувати, але я думаю, всі чули ці пісні, там, де нормально те, що жінку трошки примусили до сексу. Ну, типу, нормально.
Чуть-чуть. Can you blow my whistle, baby? <laughs>
Е, так, <laughs> це в тому числі ця пісня також. Е, тобто, е, вся ця культура побудована на тому, що трошки можна змусити, і це навіть романтизується. Що хлопець такий настирливий, він, він от зараз там, не знаю, ти йому сказала ні, ти не хочеш з ним там бачитися, він, ну, ще раз прийде, ну, почекай тебе біля дому.
Mm. Угу. Наполегливий, так?
Да, і це романтизується, хоча насправді це переслідування.
Угу. Не ок, так. Угу. Стокінг.
А, ось, і тому, як противага цього, нарешті почали говорити про культуру згоду, Тобто про те, що секс має бути обов'язково за взаємною згодою людей.
Угу.
А, і тут теж з'явилося декілька понять. Да? Спочатку була актуальна така е, частина культури згоди про те, що ні значить ні. Тобто означало, що якщо ти не, е, що якщо ти сказала ні, то секс не може відбутися. Ну, наче зрозуміло і класно, типу, все зрозуміло, да? Можна відмовитись від сексу.
І це може сказати навіть чоловік, та? Ми будемо, будемо дуже гендерно нейтральні, та?
Звісно.
І якщо ти сказала ні, то і він може сказати ні наперед.
Так, так, так. А, але тут виявилася інша проблема, що якщо ти е, не відмовила від сексу, це означало, що ти якби апріорі дала згоду.
Мовчазна згода.
Да.
Окей. Десь ми таке чули.
Бачиш, ти все знаєш всі ці терміни.
Да, десь ми таке чули.
<laughs>
Е, е, як це, це поговірка про те, що якщо мовчиш, то обов'язково кажеш так.
Да, да, да. Е, як там, мовчання — знак согласия.
Угу.
У мене це...
От я не хотіла на російську переходити, а трошки тригерить.
Да, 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 але це, це з дитинства щось дати, з підліткового віку.
Так. Угу.
Я просто в російському, да, в російськомовному регіоні жила, живу, тому, да, воно російською так в голові і заїло.
На подкорки. <laughs> Угу.
Але воно і є. Тому трохи пізніше з'явилася нова концепція. Так, значить так, що означає, що треба дати згоду на секс, а не просто, що мовчання не...
А не просто дати. <laughs>
<laughs> Да. Що мовчання – це не знак згоди, що якщо ти промовчала, а тобою скористалися хлопець, дівчина, неважливо, небінарна особа.
Угу.
Це не означає, що ти дала згоду на секс, тому з'явилася ця концепція, що треба проговорити, бажано словами через рота, те, що ти згодна на той чи інший вид, різновид сексуальної практики.
Угу. Е, окей, розібралися з тим, що згода буває різною, мовчазна згода не працює, і давайте проговорювати те, що, на, те, на що ми згодні. Єдине, що давай проговоримо по, про законодавство. По-перше, е, наскільки ти вважаєш це правильним і яка практика всесвітня, да, е, зобов'язувати людей законодавством робити якісь вибори та е, щодо свого особистого життя. Тобто, якщо є країни, в яких секс починається там в десять років, а є країни, в яких в чотирнадцять, вісімнадцять і в двадцять один. Та? Тобто, наскільки це поширена практика і що ти думаєш про це? Тому що в мене е, така не зовсім сформована про це думка. Чи може законодавство нам диктувати, коли нам займатися сексом?
А я вважаю, що це дуже правильно, що у нас унормований вік згоди, бо інакше...
Угу.
Е, ні, давай розкрутимо спочатку. <laughs> Вік згоди в Україні з шістнадцяти років наразі, це теж змінювалося, тобто це у нас було там не з дев'яносто першого року.
Угу.
А, змінили і зазначили конкретне число, <laughs> скажімо так, тому що до цього вважали, вік згоди був, щось там було написано в законодавстві, що, типу, Особа, яка, особа, яка досягла статевої зрілості, має право там приймати рішення щодо сексу.
Досягла. Угу.
Але статева зрілість, ми всі розуміємо, ну, типу, у мене місячні дванадцять почалися. Чи означає це, що я досягла статевої зрілості?
Угу. Да.
Да, означає, я фактично можу а, народити дитину.
Угу.
Але чи означає, що дванадцятирічні діти мають займатися сексом і народжувати дітей? І який, яка шкідлив, ну, який шкідливий вплив на це організм дитини?
Угу.
Тому це однозначно, мені здається, дуже правильно, що було зафіксовано конкретно.
З точки зору фізіології, та, ми мусимо, типу, починати в певний період.
Ну, так.
Та, логічно.
А, навіщо було, навіщо у нас, да, є а, конкретний час, не час, вік згоди? Тобто вважається, що в цей вік дитина може дати усвідомлене рішення щодо свого тіла, щодо втручання її тіла.
Рішення. Угу.
Але, звісно,
Деколи навіть сорок років ми не можемо дати усвідомлене рішення щодо свого тіла.
насправді так, це, це, ну, це типу, дуже дискутивно і, ну, хтось, тобто ви навіть можете подивитися, що в дуже різних країнах по-різному вік згоди, як правило, да, там шістнадцять-вісімнадцять це така унормована, але є країни десь чотирнадцять років, і це, типу, не те, що якісь там, це європейські країни, тобто, насправді, це дуже різний вік.
Да. Угу.
А, там, я щаслива, що в Україні це принаймні не менше шістнадцяти.
Так.
А, ось. А,
По факту шістнадцять років – це, щоб ми орієнтувалися, десятий клас у школі. Бо я пам'ятаю, що коли я була в одинадцятому, мені було сімнадцять.
дай згадати. <laughs> Напевно, да.
Значить так.
Ну да, тобто десятий-одинадцятий клас.
Угу.
А, звісно, це не означає, що там, да, ідіть займайтеся сексом. Кожна...
Як тільки вам настало шістнадцять, все, вік згоди настав, ідіть і просіть у когось згоди.
Да-да-да.
<laughs>
Я при... нещодавно буквально теж своїм...
Е, якщо що, так робити не треба.
Це був жарт. Вела теж таку диску... розказувала своєму молодшому брату двоюрідному про, ну, взагалі всі цю тему про секс, про згоду, а йому ще тільки дванадцять, я кажу, ну, шістнадцять як мінімум, тому що по законодавству, а далі ти вже там у себе спитай, що ти хочеш, пообійматися, поцілуватися, чи може щось більше.
Угу. Mm. Капець. Е, окей, добре, вік згоди – це хорошо. Е, просто е, в мене от питання згоди завжди це і особисте, і таке подкастне питання. Е, чи даємо ми згоду про, е, на секс взагалі, чи ми даємо згоду на якісь окремі активності? Та? Ну, це от про те питання часткової згоди, тому що е, так, деякі люди почали питати згоди на секс, але не всі почали проговорювати процес, а що там буде відбуватися. А можливо, твій партнер чи партнерка не згодні на те, що ти в процесі собі задумав чи задумала, так? Е, то розкажи, будь ласка, про це, як це проговорювати, та? І е, як про це домовлятися? Е, і, і взагалі, яка, яка у тебе порада до тих, хто хоче почати цим займатися? Ну, тобто, давати згоду на активності, та, усвідомленим сексом.
Усвідомленим сексом. Да. А, да, мені здається, це проблема ще в тому, що у нас настільки все ще не говорять, навіть слово секс досі таке, типу, ну, десь там поговоримо,
<laughs> Ми вирішили, що ми не тільки будемо говорити, а ще й напишемо.
чи покажемо, <laughs> ну, в смислі, надпис.
Да. <laughs>
Е, і тому, е, ну, насправді, що таке секс? Секс може бути дуже багато... Це, це таке зон, да, то парасольковий mm-hmm, термін, і він може включати, ну, дуже багато взаємодій з партнером, партнеркою, партнерами.
Угу.
А, і тому, насправді, в ідеалі і правильно, е, ну, те, що ти сказав, окей, там, поїхали до мене, займемося сексом. Яким саме сексом, в яких, е, в яких умовах? Ну, тобто, це насправді не одне те саме. Тобто, можна дати секс, е, да, можна дати секс.
Дати згоду. <laughs> Дати згоду на секс, все нормально.
Договорилися. А, можна дати згоду на секс з презервативом, але твій партнер чомусь вирішить, що він може зняти презерватив під час сексу і тебе не спитати. Це вже буде зґвалтуванням, тому що ти дала згоду на конкретний вид сексу з презервативом, захищений секс. А, відповідно, ну, по суті, так.
Тобто це вже є зґвалтуванням, якщо ти не дала згоду на цю активність.
Так.
Я думаю, що дуже багато наших жінок були зґвалтованими і навіть про це не знають, насправді.
А, ну, да, це теж дуже велике питання, і мало хто про це говорить, тому.
Угу. То як тоді проговорити це наперед? Ну, так, щоб це було, знаєш, не... Ну, а можна оральний, будь ласка? Ну, якось так.
Ну, а, да. Мене теж тоді, коли оця вся штука відбулася в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, про те, що змінили законодавство, треба питати згоду, і всі мене питали, ну що, в смислі, якщо я з нею вже там двадцять років разом, це мені що, питати? А, ну, да, тому що е, це окей, і це не означає, що це якось вас зіб'є з ритму, це не означає, що вам треба якось канцелярською мовою питати, ви можете використовувати ті слова.
Можна без розписок.
Е, да, сто відсотків. <laughs> Отвічаю, <laughs> можна. Е, ну, тобто ми там, я теж у стосунках там тринадцять років, і ми досі питаємо згоду саме на пенетрацію, тому що це нормально, тому що е, те, що у нас там петінг, не означає, що прямо зараз я, там, я чи він, ми можемо бути готовими до подальших якихось дій.
Угу.
Тому це нормально питати, і це не означає, що треба, ну, знову ж таки, використовувати ті слова, які ви використовуєте в житті, там. Чи хочеш ти продовжити, чи хочеш, тобто, щоб я в тебе війшов, не знаю, будь-що, це може бути і частково сексуальним, і це нормально, ну, це може навпаки вас більше, там, не знаю, збудити.
Угу. Да, розбурити емоції. Угу.
А, говорити взагалі класно і нормально, і, блін, користуйтеся цим.
Да, і взагалі у нас буде випуск, коли ми поговоримо про що таке секс, і я не як ним займатися, слухай, я, ми вічно хочемо щось показати. Я думаю, це в наступних подкастах і явно не на цих платформах. Але тим не менше, ми будемо говорити про те, яким секс буває, навіщо давати на нього згоду, ми вже поговорили, але ми також будемо говорити про те, а як е, так розбавити секс, щоб спитати згоду на якусь активність, а, граючи в настільну гру, наприклад. А, тому дивіться наступні випуски.
Чудово.
Та. А, окей, добре, розібралися. Тобто навіть якщо я дуже довго в стосунках, двадцять років, я все одно питаю згоду на секс, тому що люди змінюються і потреби їхні а, змінюються. Як ти думаєш, це вбиває романтику питати згоди, чи все окей? От ти кажеш тринадцять років, з твого власного досвіду.
Не вбиває.
Працює, окей. Добре, це було коротке питання.
Recommended.
<laughs> Е, да, ми рекомендуємо питати згоду навіть через тринадцять років.
А, чому важливо питати згоду не тільки в партнерів, а й в самих себе, да? І як це почати робити? Тому що насправді це таке психотерапевтичне питання, і я не знаю, як його озвучити навіть самій собі деколи.
А.
<laughs>
Так, це те, що ти сказала, що деякі жінки були зґвалтовані і не знали про це, мені здається, це дуже-дуже про, про ось це питання.
Да.
Нас не вчать питати, взагалі нас не вчать прислухатися до власного тіла, і коли кажуть про секс, особливо там жінки, які росли там мого покоління і там, можливо, старше, нас вчили, ну, тобто є така риторика у суспільстві, у фільмах, що секс – це для чоловіків, а нам треба, ось навіть оце слово, ми от його декілька разів вже сказали, посміялися, але насправді дуже сумно, дати. Хлопці не дають секс, да? Про них так не кажуть, коли кажуть там дать, це лише про жінок.
Да.
Тобто жінка – це такий, жінка – це такий об'єкт, який е, надає, ну, по суті, сексуальні послуги, навіть якщо це твій чоловік, партнер, партнерка.
Дискримінація. Навіть якщо подивитися на рекламу, та, якусь, типу, все дуже сексуалізовано і дуже рідко потрапляються оголені чоловіки.
Да, і зі сторони жінок. Да, теж є, і це теж проблема, але да, ти права, більше це жінки. Е, і тому навіть нема, ну, тобто в цій культурі, що ти маєш надати секс, щоб чоловік, а, не пішов від тебе, б, був задоволений, там, я не знаю, не знайшов іншу. Е, нема, нема місця для того, щоб спитати, а я взагалі чого хочу? Я хочу сексу, я хочу пообніматися зараз, я хочу сексу, але тільки там орального і тільки з його сторони. Ну, тобто нема...
Хороша схема, до речі.
Е, тобто нема цього простору і нас не навчає з дитинства, е, тому там, якщо у вас є змога поговорити зі своїми, не знаю, братами, сестрами, будь-хто, хто зараз в підлітковому віці, блін, навчіть їх питати згоду спочатку у себе. Типу, просто, знаєш, просканувати своє тіло і зрозуміти, чого тобі зараз хочеться. А не тому, що, ну, ми там, я вже згодилась поїхати до нього, а це означає автоматично, що я маю з ним переспати. Чи, ну, ми вже там двадцять років разом, улюблена тема, а, і ми, типу, кожен вівторок займаємося сексом, тому треба зараз це зробити.
По розкладу дев'ятнадцята сорок.
Так, ну,
Ця активність, дев'ятнадцята сорок сім, ця активність, дев'ятнадцята п'ятдесят.
да, тобто те, що ти там згоду, давала вже згоду на якусь, ну, там, на секс раніше, це не означає, що ти завжди маєш давати на це згоду.
Абсолютно.
Тому
Особливо враховуючи наші е, цикли, гормональні зміни і так далі і тому подібне, е, рівно через двадцять хвилин е, настрій може змінитися абсолютно не туди.
це нормально, у всіх змінюється настрій, так.
Про це ми, до речі, теж поговоримо. Е, та, і, до речі, про зміну настрою, зміну обставин, ти говорила про умови, і це дуже важливо.
Тому це важливо.
<clears throat> Ти чи не єдина з усіх наших спікерок, яку я можу спитати про е, Таку дуже специфічну тему. Е, да, ну, е, да, <laughs> я теж боюся.
Вже боюся. Давай.
Я не знаю, чи YouTube нас не заблочить. Е, секс під речовинами. Е, ми маємо на увазі алкоголь та інші наркотики. Е, добре чи погано? І які особливості з точки зору згоди на секс, секс під речовинами має е, у людей?
Так, а...
Я навіть довше задавала це питання.
<laughs> да, а, тема, є навіть такий термін, хімсекс.
Угу.
Ну, але це мається на увазі секс саме під речовинами, які призначені для вживання під час сексу, але тим не менш, насправді, це теж може бути більш широкий термін, і ми можемо говорити, в принципі, про секс під речовинами або алкогольним сп'янінням. І, на жаль, як там людина, яка топить за згоду на секс, я не можу сказати, що це, що варто це пробувати. Тому що коли ми в зміненому, ну, тобто, коли наша свідомість у зміненому стані, а алкоголь і наркотичні засоби дають саме змінений стан, ми не можемо відповідати, ну, ми не можемо, по-перше, спитати у себе згоду, да? Ми не можемо проаналізувати і бути впевненими, що зараз ми реально чогось хочемо. Ми може, людина, яка у такому стані зміненої свідомості, вона може вам дати згоду на секс, але не означає, що вона реально хотіла цього, або те, що вона протрив... ну, коли вона вже не буде в такому стані, вона буде тверезою, що вона не посмакує про свої там попередні <laughs> згоди.
Угу. Так. Тому, щоб не жалкувати, варто тверезо оцінювати ситуацію і питати згоду ще тоді, коли ти не маєш впливу на свою свідомість.
Ах, да. Ну, от тут, тут теж, тут теж складне питання, тобто, чи можу я заздалегідь дати згоду? Ні, я не можу дати згоду заздалегідь, да.
Да, тому що в інший момент ти не знаєш, як ти будеш себе почувати. Коротше, не відповіли ми вам на це питання.
Тому я хочу сказати, краще не зай-, ну,
Краще займайтеся сексом без алкоголю та інших наркотиків, тому що тоді ваше рішення свідоміше, тверезіше і е, більш, скажімо, гостре на відчуття.
на тверезу. Да. Так.
Окей, е, добре, про теорію поговорили. Давай останнє запитання, таке фінальне, про практику, але тепер вже не таку, <laughs> а про практику, е, як спитати згоди на секс.
Про практику знову. Ладно.
Давай визначимо з тобою фрази, які можна говорити своєму партнерові чи партнерці, чи будь-кому, незалежно від гендеру і статі, ем, що питати і в яких обставинах.
Ух.
От на практиці. Я маю партнера чи партнерку і хочу спитати згоди на секс. Як почати цю розмову?
Це постійний партнер чи партнерка?
Ем...
Чи...
Дивись, давай розглянемо декілька ситуацій, тому що наші підписники явно мають різні ситуації.
Давай. <laughs>
А, давай спочатку для тих, хто постійні партнери.
А, запропонувати секс?
Прикольно. Розібралися, не постійні партнери. <laughs>
Ну, типу, там, чи не хотів би ти зараз, чи не хотіла би ти зараз зайнятися сексом, або щось так, як ви говорите, можливо, у вас є свої.
Ага. Окей.
Ну, типу, я теж не можу сказати, що можна використовувати якісь аф- а- афоризми. Ні, не афоризми, як це називається?
Афоризми.
Ні. Ефемізми. Я згадала інше слово. Ефемізми.
Окей.
Тому що інко...
Афоризми — це від слова афера, знаєш?
Афоризми, да, це ж... А, тому що, ну, ефемізмами ми часто замінюємо якісь реальні... Ну, тобто не завжди ти можеш знати, що саме людина мала на увазі, але якщо ви в довгих стосунках, скоріше за все, у вас вже склалися якісь а, словечки, якими ви можете назвати секс, не знаю, або якісь конкретні практики.
Угу.
Тому, напевно, тут найпростіше а, спитайте напряму.
Сто відсотків. Що робити з непостійними партнерами?
Не постійними, запропонувати теж секс.
Окей, клас.
А, блін, вчора дивилася буквально фільм, а, це про цих, про дуже там маленьких підлітків, «Погані хлопці» називається. А, і там, типу, дванадцятирічні підлітки, там, не знаю, намага...
Закохались.
закохалися в тому числі. І там так мило говорять про згоду на секс, коли там один із головних героїв постійно каже: ти не можеш її поцілувати, ти маєш спитати. І вони такі маленькі, такі, ти не проти, якщо я тебе поцілую?
О,
І це так класно, що настільки намагаються через культуру це подавати.
бубочки. Да.
Тому, мені здається, спитати все ще класний варіант.
Вчіться у цих дванадцятирічних поганих хлопців бути хорошими.
Вони дуже милі були. А, так, спитати, запропонувати, а, краще спитати напряму, чи який конкретно вид сексу ви хочете.
Угу.
Типу, чи не проти вагінального сексу, анального, орального, я не знаю, петінгу, довгого петінгу.
Ми будемо говорити про різновиди, да? Окей. А, добре. А, тобто ми завжди питаємо про те, не, не тільки про те, чи ми готові займатися сексом, а що саме буде відбуватися під час а, нашого сексу.
<laughs> Краще так.
Правильно? Окей. Супер.
Повірте, вам не буде сумно проговорити все, що ви хочете і не хочете зробити.
Однозначно.
Мені здається, це завжди тільки покращить. Навіть одноразовий секс, він може стати цікавішим.
Mm. Ну, і ще класно знати про свої потреби і озвучувати їх так само, тому що ти завжди знаєш краще себе і своє тіло і передбачаєш свої реакції або не реакції на певні події, а, або ж активності. Окей, дякую тобі. І остання така настанова. Ми цей курс в тому числі разом з методичними матеріалами, які ви можете знайти в нас під відео, а розробляємо для молодіжних центрів та молодіжних працівників, молодіжних просторів, молодіжних громадських організацій, коротше, для будь-кого, а, хто буде потім а, займатися секс-просвітництвом у своїх регіонах. Що би ти їм порадила, коли вони будуть говорити з молоддю про секс?
Говоріть відверто та говоріть словами, ну, тобто не видумуйте те, те, що я казала про ефемізм, ефемізми. Не треба, кажіть прямо, називайте речі своїми іменами, якщо це пеніс, то це пеніс, якщо це секс, то це секс. І, да, і повірте, ну, типу, молодь це дуже цінує, І для них важливо, коли їм не намагаються щось там зверху розказати якимись там вичурними словами, говоріть простою мовою, і для них це буде важливо, чесність ваша і відвертість.
Пестики тичинка не підходять. Супер! Дякую тобі, до нових зустрічей і сподіваюся, що ми з тобою ще в якомусь шоу під цим проєктом зробимо щось цікаве.
Мені подобається цей напис, тому так.
Окей, дякую. А, повертаємося до теми культури згоди кожного дня, коли хочемо сексу. А, знаємо, що нам треба питати згоди не тільки про секс, а й про те, що буде відбуватися під час сексу, і дивимося наші наступні подкасти для того, щоб зрозуміти, а що таке секс взагалі і як спитати згоду на секс цікаво.